Як живуть представники ромської спільноти? Звідки походять роми? Чому важливі для України та як об'єднують Європу? А ще про історію, мову, культуру та звідки беруться стереотипи. Слухайте подкасти ай ту жянес, а ти знаєш на сайті Жянес і на доступних онлайн-платформах.
Арсене, ми зустрічаємось з вами в Берліні. Ви приїхали, щоб взяти участь в конференції. Ваша історія, вона історія багатьох українців, які пішли добровольцями на фронт захищати Україну. Зараз в світі дуже сильно сприймають і вірять людським історіям. Що ви розповідаєте Європі на цій конференції, світу, що ви хочете розказати?
Що хочу розповісти, щоб в мире люди жили, щоб не калечили друг друга, бесконечности не оставляли друг друга, щоб любили друг друга.
Коли їхала сюди до Берліна, дивилась фільм, який зняли мої колеги з Суспільного, про вас. У вас дуже непроста історія, але починається вона з того, що ви добровольцем пішли на фронт, так?
Так.
Чому ви вирішили добровольцем піти, не чекати, коли вас призвуть, наприклад?
Пошел, потому что я понимал, что кто там за дом будет стоять, если не я или українці, хлопці. Так я пошел добровольцем защищати свій дом, свою страну защищати, свій народ. І український народ пішов захищати, не тільки свій, ну, тому що я там вирос, це мій дом. Дали мені, мені оружие, от така можливість була в теробороні.
На початку повномасштабної ви пішли в тероборону.
Да. Да, так я в теробороні був спочатку.
Я знаю, що у вас ваша родина – це мама. Як мама відреагувала на те, що ви пішли?
Мама була в оккупации на то время, місто Буча. Там мой дом, там моя семья, там и соседи украинцы, тоже моя семья. Ну и взял оружие и пошел воевать. И за народ пошел, и за свой дом воевать.
Як сприйняли, що Ром пішов захищати Україну? Чи вам щось говорили? Як сприймали вас на початку і от зараз уже, тому що війна вже скільки? Четвертий рік уже йде. Ви зараз ветеран Збройних сил, так?
Так, два з половиною роки воював.
Як ви бачили, як змінювалося це ставлення до вас?
Ну, спочатку було дуже, люди скептично відносились, тому що не розуміли, що це робить ромської національності людина. А потім з часом люди привикли, і побратими попривикали, і всі були довольні. Я не один ром, який воював, нас дуже даже багато.
Ну, насправді тисячі ромів захищають Україну разом, всі разом, боронять свою землю.
Да, всі разом, да. Да. І народ привик якось так. Побратими почали відноситись. Вони спочатку так скептично, а потім почали відноситись дуже добре і навіть більше, мабуть, за ромів були, ніж за українців, за своїх. Так. До, до мене так відносились. І до других хлопців я теж бачив багато ромів там, і, і дуже до них з повагою, і з почуттям таким.
У вас позивний «Барон».
Да, барон.
А чому «Барон»?
Я командир відділення був і так, десантно-штурмові, окрема аеромобільна десантно-штурмові сорок шоста бригада.
Це які війська?
Позивний, тому що я прямий і казав, що як і є, так і як должно бути, настаював на, на своєму. І мене чули, тому що знали, що я кажу дуже правильні речі і розумію, о чому я кажу.
А от ви кажете, я стояв на своєму і так от, як має бути, а як має бути? Якими принципами ви жили до війни повномасштабної? В мене принцип такий, що я завжди борюсь за справедливість. Мені кажуть, Світлана, а нема ж справедливості? Я кажу, є. Навіть якщо її нема, за неї треба боротись.
Так і я за справедливість був, і є за справедливість. Тому що я якщо бачив, що хтось там питався слабшого ображати, то я на, на його сторону стояв і їм казав, це, це не можна робити, чого це ви на нього там не їжджаєте. Він вместе з вами стає, захищає свою землю, яке ви маєте право його ображати.
Я, коли дивилась фільм про вас, ви сказали, що найгірше, що було, найстрашніше, що є на війні, це втрата побратимів.
Так.
Коли ви вперше це пережили, я так розумію, що це був ваш друг, побратим, він був командиром?
Побратим, да. Да. Ком- командиром був. Я в тероборони бачив, як погибали. Ну там е, до мене дуже скептично відносились, е, так не розуміли, що я там роблю, і мало на мене покладалося. А в десантно-штурмових до мене там дуже добре відносилися і дуже-дуже з ним здружився. М- Максим, це командир роти був. Він всім дуже справедливо відносився. І така людина добра була. Наполовину ром був. Він до всіх, як до дітей до своїх відносився, і за кожне життя боровся і справедливість. Як, якщо даже, даже було таке, що по статуту треба було наказати людину, то він його відгораджував від цього. И він непосредственно принимал боевые столкновения вместе с нами, не сидел там где-то в стороне, он первый стоял, он первый всегда ехал. То есть.
Скажіть, Арсене, а як вас змінила війна? Ну от всередині вас? Чи стали ви ще більше прагнути цієї справедливості, правди? Чи от навпаки розчарувались, можливо?
Ні, ще більше став за справедливості, ще більше почав цінити людське життя. Я знаю, як втратити людину дуже швидко, побути з ним багато часу, потім раз за пару хвилин його втратити. Для мене дуже змінилося все. Людина для мене має дуже багато значення, і до людини я відношусь дуже з повагою, тому що людське життя дуже цінне, люди жаль, що вони не розуміють цього.
У вас були поранення, кілька важких поранень.
Так.
Розкажіть, як, як це трапилось і, власне, бо зараз ви гарно виглядаєте, ви вже нема того сильного, є трошки суму, але все ж таки є оптимізм, є надія.
Так, є оптимізм. Травма в мене була. Мені прилетів, ну, снаряд прямо в каску прилетів. Каска в мене насквозь порвала мені руку ліву, пробила мені легені, пробила мені переплеччя. Я в комі був двадцять днів. Ну, такі поранення. Перше у мене була контузія. Мене вирубило. Я не знав, що я роблю взагалі. Мене хлопці затягнули на евакуацію. Я зрозумів, що я вже в лікарні там поняв, відійшов від капельниці, мене прокапали, я вже в себе прийшов, що я не зрозумів, де я знаходжусь. Бачу білий потолок і, і думаю, рай чи щось. <laughs> Не, не зрозумів, що це таке.
Ваша мама вам допомагала, в лікарні постійно була біля вас.
Мама мені допомагала, да, дуже. Я ж без слухового апарату ходив, на, на два вуха глухий. Получається, при ранении мене череп не пробило, а дуже великий удар був. У мене від удара мозг напух, получился энцефалит. І мені прострелили череп, чтобы вытекла жидкость, чтобы стабилизировалось давление, и ушла опухоль. И там и слух потеряла от удара, или слуховые кости поломала, или энергию оторвала, я даже не розумію, що там.
Зараз у вас апарат, так, і от ми з вами говоримо, ви мене чуєте. І сьогодні навіть я чула, як ви співали.
Так.
А що ви співали?
Русську пісню, там, русську, українську можу співати.
Ви співати.
Да, мені подобається співати.
А українська яка вам подобається?
Мені дуже подобається там «Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо». Голос немножко подсел.
Дякую, дякую. Ні, гарно, гарно співаєте.
Музика мене там лікувала дуже, я там дуже багато музику слухав в навушниках, дуже мені допомагала. На фронті і співав там, і танцював там, і...
Ну, видно, що ви дуже весела людина, життєрадісна, і тому що війна – це трагедія, вбивство, смерть, і вона дуже сильно впливає на людей.
Да. Да. Да.
Не кожна людина може навіть витримати, а ви витримали. Ви пройшли стільки, і ви залишаєтеся життєрадісною людиною. Вірите, що все буде добре, правда?
Все добре буде.
Чому от я вас питала перше питання, от ваша історія, тому що зараз світ, насправді, він уже звик до війни. І це дуже страшно, коли світ уже звик, що Україна воює, що Україна захищається, і світ живе своїми інтересами. Подекуди світ перестав вірити тому, що показують в телебаченні, тому що читають в газетах. Але єдине, що зараз залишається, це людські історії справжні, от коли ви Ваші побратими, інші приїжджають і розказують свою історію, як вони потрапили на війну, що там відбувається. І це чіпляє, і тоді вірять, і нам будуть допомагати. Бо зрозуміло, що Україна, як би вона не боролась до останнього, вона сама просто дуже важко.
Так. Це дуже, дуже тяжко це втрачати побратимів, дуже, дуже тяжко, дуже, дуже все приходиться тяжко, це дуже прибиває зверху, незалежно від національності, хто він там є, яка він там людина, що ти йому довіряєш своє життя, а він тобі довіряє своє життя. Ну, це родна людина, як ти воюєш, ти знаєш, що можеш померти через дві, дві хвилини, так само і він може померти через дві хвилини. І він з тобою стає і до останнього, щоб щось зробити. Були такі моменти, такі побратими, що я забував, що в мене там є родственники моєї національності. А для мене дуже близький становився побратим, дуже близька людина, що я йому мог, ну, що він мене там просив, я йому без питань, що йому треба було, то есть.
То ви сказали, що побратими, які теж роми, наприклад, так? Побратим, який загинув, він був напівром.
Так.
Так? А от як інші ставились? Хто ще воював? Які ще національності? Бо я знаю, що і кримські татари ж, так?
Да.
І, і, і греки Приазов'я, євреї, і поляки є.
Сирійці, євреї, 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 сирійці. Да і поляків, я бачив поляків, чеченці там на нашій стороні є, не кадировці, а чеченці. И арабы там, ну, разные сирийцы, там много национальностей арабов. Україна на, на, насобирала, мабуть, всі національності.
Ну, багатонаціональна Україна держава. Чи відчували ви на початку, можливо, якісь, що до вас по-іншому ставляться, тому що ви е, ром, що якось якісь є оці стереотипи, які, да, багатовікові, що вони якось впливають. І ви мали показати, що ви не такий, що ви нормальна людина, як всі.
Так, на самом деле, дуже-дуже стереотипи людей сковують, сковують, не розуміють, хто перед ними стоїть і що за людина, ну, стереотипи його кусають і роблять то, щоб він там людину не поважав або якось там скептично к нему відносився. На самом деле, я їх там много поламав стереотипів, ну, насчет ромов. Можуть бути там рома дуже розумний, дуже толковий. Тобто була така ситуація, що мені прийшлось там ругатися дванадцятьма людьми, щоб їх зупинити, тому що вони робили таку справу, що ну, не дуже добре, коротше, по отношению там побратиму. І цей фактор дуже змінив їхнє сознание, дуже, дуже поміняв їхню точку зрения мировое. І почали по-другому вообще относиться. Это перший тиждень мій навчальний батальйон був. Тобто Хлопці там в Западній Україні більшість було в Ромному. І з Ромному дуже багато було. Вони дуже скептично відносились до ромської національності. І вони зрозуміли, що є люди, що є реально люди, які независимо від національності, ну і людина є людина. Потім вони почали навіть прислухуватися і поважати більше, ніж, мабуть, своїх поважати.
А багато ромів служить, так, в З С У?
Так.
А в яких військах? Чи є якісь роди військ, які, наприклад, там ідуть саме туди, чи, чи це не залежить?
Ну, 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 це не залежить на самом деле. Я бачив много е, род військів, які там рома були, там і П П О були, зі мною там П П О було три рома е, в моїй, моїй роті. Других там рот було теж по пару ромів. І ще логістики бачив, обезпечення бачив ромів. Тобто всіх, всіх військах. Тобто незалежно, мабуть, від війська, знаю, там дуже багато залежності від чоловічих качеств людини і його знання, і наскільки, да, його можливості.
І можливості. Як ви зараз живете, розкажіть? Ви ветеран Збройних сил України. В чому ви знаходите зараз сенс життя для себе?
Сенс життя, щоб було все добре, щоб у мене було життя нормальне, щоб у других було життя нормальне. Щоб люди бачили, що, бачили, що ми ЗСУшники живемо добре, що у нас нема ніяких питань, що ми <laughs> на щось ще можемо там зробити щось краще в цьому світі, в своїй державі, на своїй землі, толкове і добре діло.
Ну так, але от дивіться, коли приходить людина, от хлопці, дівчата, роми і не роми з фронту повертаються в мирне життя, то дуже важко повертатися. Тому що там, на фронті, ти працюєш, ти робиш важливу справу, ну як працюєш, да, скажімо так, служиш.
Так, я це знаю. Працювати. Давайте не служиться дуже прис, прис, працювати.
Так, як, як правильно сказати?
Лучше прида, щоб коли ти там на, на цьому зациклюєшся, там, да, там обов'язки свої там перед народом, там, віддати життя за страну, це, да, це просто працювати.
Працювати, так? Угу. Це все гасло таке, так? А як, а як повертатись? От дивіться, от повертаєшся, людина повертається, вона, наприклад, пройшла лікування, реабілітацію. Як далі? Як далі жити, як себе знайти, шукати і йти правильно?
Йому треба, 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 да. Йому треба сімейна підтримка, йому треба там дуже багато вділяти багато часу для нього. Бувають такі, ну, примітивні мелочі з життя, там, якісь там, що-то допомогти йому, там, где-то его уважить, где-то его похвалить, где-то его там приголубить, обнять. Там. То есть мелочи, мелочи жизни для нас дуже важливі на самом деле. Я дуже так заметив на Україні, коли я звільнився, для кожного, коли большая якась справа, там, да, тебе там можуть похвалити, тобі можуть там щось надати, ну, то есть, то есть щось там сказати. Ну, це большая справа, ти зробив багато для цього, да? Тобто все ти ожидаєш, що хтось тебе похвалить. А якщо ти зробив якусь мелочь, то цього люди не, не бачать. А на самом деле, если бы люди это видели бы и благодарили бы, или ценили бы.
А вам дякують от зараз за те, що ви захищали Україну і зараз от теж багато робите, вже не на фронті, але в цивільному житті. Дякують люди чи ні?
Так, дякують люди мені. Дякують. Я там багато зустрічав людей, які мені дякують. Я їх навіть не знаю. Там дівчина ко мне. Я був, був в Житомирі, приїжджав в Житомир. І это в Ромному теж, і в Львові так було. І коли я був П П О в Чернігові, э, то же саме. Подошла, обняла, там і хлопці обнімали, там дякую, дякую, дуже приємно, так знаєте. Не розумію, якась, ну, така поморщительна ситуація, людина подошла, тебе обняла і дякую тобі. Дуже приємно, ти знаєте, життя там внутрі якось закипає внутрі. Розумієш, що ти ну, не просто так воювала, аби щоб тільки було там якась там воєнник, там якась медаль, там щось зробив, щось для когось. А то до тебе людина підходить, якщо ти її взагалі не знаєш. Я тебе обнімаю і дякую тобі, дуже приємно. Це такі емоції не передати просто. Не дарма, да.
Що не дарма, що, що, що для людей.
Ти, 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 ти гражданську поддержку, народну поддержку. Тобто ти відчуваєш, що ти не, да, да, що ти не для себе робив, а робив для людей.
Суспільно. Є мрія у вас? Про що мрієте зараз?
Да, є у мене мрія. Я хочу, щоб был на земле мир, чтобы люди не воевали, не убивали друг друга. Я на самом деле оружие в руки не брал бы никогда бы, ну, оно мне не надо было, просто обстоятельства так пришли к жизни, что пришлось взять это оружие, воевать за, за свой дом, за свою страну, за народ український.
А ваша мрія особиста, особиста мрія є у вас?
Ну, я не знаю, як, як вам сказати, яка в мене особиста мрія.
Ви працювали до е, війни, взуття е, шили, так?
Да, да, пол, да, да.
Лагодили, лагодили. А що зараз? Можливо, продовжити? Чи, чи важко, тому що у вас зараз наслідки поранення такі, що...
Ну, це, це пряса мені дуже подобається. У мене дуже гарно, добре, да, виходило. Мені давало емоції, там, якщо людина там приходила, забрала взуття, і я бачив, що реально довольна, і, то есть, мені подобалось. Ну, зараз, я думаю, може буду займатися. Думаю, що ж я буду сидіти, нічого не, не робити. Це ненормально.
Треба робити, це правда. А ще що? Можливо, ще якась мрія, можливо, ви сім'ю хочете, дітей.
Ну так, кожна людина хоче сім'ю дітей. Це стандартна мрія, особливо після війни. Хочется всем. Ценности жизни поменялись очень сильно после войны. Уже не хочется терять время, там, прожить там пять лет или десять лет, там, грубо говоря, з людиною.
Не хочеться вже робити помилок.
Да, да, так, да.
Жити, так? І жити добре, в любові, в радості, в щасті, так?
Да. Хочется за своей половинкой ухаживать, ценить ее, помогать ей во всем. И взамен тоже так само хочется.
Ну, я думаю, що якщо у вас така мрія є, то вона обов'язково здійсниться. Арсене, спасибі вам велике за захист України, за те, що ви насправді робили і продовжуєте робити багато, вже зараз не на фронті, вже тут в цивільному житті. Ваш досвід, ваше слово, ваша історія, вони безцінні насправді. І не тільки в Україні, але й тут в Європі, і в світі, для того, щоб люди знали і розуміли, яка страшна війна, що Україні потрібна допомога, щоб ця російська чума не розповсюджувалась далі.
Я вам дякую.
Тому що якщо Україна її не втримає, то вона розповсюдиться далі в світі.
Так, дякую вам.
Ай ту жянес. А ти знаєш? Це подкасти про життя ромської спільноти, інтерв'ю та історії, що захоплюють. Слухайте на сайті Жянес і доступних стрімінгових платформах.